Два міста, які об'єднує стародавня історія. Днями у Чернігові підписали меморандум про культурну співпрацю із Переяславом. Начальник управління культури та туризму міськради Олександр Шевчук розповідає, що цей надважливий крок відкриває перспективи для проведення майбутніх спільних заходів та обміну досвідом.
І сподіваємось, що тепер чернігівці зможуть відкрити такий регіон, як Переяслав, а це наш історичний партнер, тому що в княжу добу Переяслав і Чернігів славився великими сильними подіями. І таким чином ми зможемо більше розуміти і відкривати для себе той мистецький регіон, який, можливо, в інші часи для нас він був десь далеко, і ми навіть і не розуміли, які цікаві речі нас об'єднують.
У свою чергу гості з Переяслава зазначили, що вони зацікавлені у тому, аби мати таку співпрацю із Черніговом, адже це можливість розвивати туризм в обох містах навіть попри труднощі війни.
Переяслав – це місто музеїв. У 2020 році був встановлений національний рекорд по кількості музеїв на душу населення. У нас функціонує повноцінно 26 музеїв. Це комплекс музеїв, він називається Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Це, в принципі, унікальне таке явище, я думаю, в Україні такого немає. Переяслав – місто древнє, місто історичне, до речі, воно є ровесником міста Чернігова. Тому у нас багато спільного. Навіть Михайло Грушевський у своїх наукових роботах писав, зазначав про так званий історичний трикутник. Це Київ, Чернігів, Переяслав.
Захід провели у межах проєкту «Академія української музики». У Чернігівському обласному філармонійному центрі художник Роман Мотузок презентував виставку живопису під назвою «Барви Переяслава». Митець розповів, що раніше був у Чернігові лише проїздом, а зараз ближче познайомився із нашим містом і готовий відвідувати його частіше.
Концертна у нас програма, де ми зараз будемо грати, і роботи виставки саме пов'язані з Переяславом, барви Переяслава. Щоб люди трішечки якби побачили Переяслав в картинах, тобто художній трошечки образ, через образ, чи своє відчуття, то, що я своїми очима і як я відчував, я показав на полотні, так, а кожна людина буде сприймати інформацію, скажімо, через свою призму. Да. Ну, мені хотілося донести цю частину тепла нашого з Переяслава, любові в Чернігів.
Додамо, що кошти з продажу квитків на захід «Барви Переяслава» 13 тисяч 300 гривень передадуть на потреби першої окремої танкової сіверської бригади, яка у 2022 році захистила Чернігів. У складі цього формування зараз служить наша колега та ведуча Академії української музики Діна Вонг.